Настав час поставити крапку у питанні, чи треба класти телефон у рис після того, як ви його залили. Зараз і побачимо, чи рятує рис телефони після водних процедур. Такий от чудовий Oppo прийшов до нас після залиття. Клієнт замість походу в сервіс вирішив покласти телефон у рис на два дні. Як не дивно, телефон після рису так і не вімкнувся. А зараз на секунду зверну вашу увагу на економність китайців.
О, интересный аккумулятор.
А як? А як це взагалі можливо? Чого вона така гнучка? Ну ви розумієте, зекономили, значить заробили. А всередині нас зустрічають ржаві болти, а також зірвана пломба, що каже про те, що він вже ремонтувався. Добираємось до електроніки, а там вся нижня плата в окисах, половина конекторів на материнській платі вже згнила, а на ній величезний прогар. По ланцюгам живлення
Короткая. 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 Короткая.
відновити такі пошкодження неможливо, тому дуже вас просимо, не кладіть телефон у рис, просто принесіть його в сервіс. Поки він лежить у рисі, ви втрачаєте дорогоцінний час. І у цей час ідуть процеси в телефоні, які повільно, але його руйнують.